250 тисяч тут ніколи не мінявся воздухан.
Ну, в мене ж,
Потім кажуть, беха ненадіжна тачка.
як це правильно назвати, німецька педантичність, блядь, до обслуговування автомобіля.
А де він?
Ну тут мембранка, то може бути.
Почекай, а де він? Його нема там. О, пацани, спасибо, дякую, дякую. І так, друзі, всім привіт. У нас сьогодні іде історія з BMW, продовжується. <laughs> Ми обіцяли, дивіться, пакет. Ось отакий ящик у нас, це тільки йде обслуговування автомобіля. Це ми, скажімо так, по-німецьки гросе сервіс. Це великий в нас сервіс сьогодні буде. Ми сьогодні поміняємо масло, масляний фільтр. У нас є, але ми сьогодні не будемо робити, ми зробимо пізніше, ми всю тормозну жидкость навіть поміняємо повністю. Ми спеціальний апарат купили. Спеціальний апарат купили. Спеціальний апарат купили. Вот, значить, потім, дивіться, у нас є топливний фільтр. У мене взагалі є підозри, що тут топливний фільтр не мінявся в цьому автомобілю і ніколи. Друзі, оригінал. Все повністю BMW купувалося. Так от до E60 я в таких ходах ніхто не заморачується. Це треба бути тільки припаляним, як я, ну погнали, значить. Ну, побачимо, що з того всього вийде. Масла, масло, масло, секундочку. BMW, BMW. Правда, приїхало воно з Італії. Дивіться, тут масло там з книжечками йде зі всією розписочкою, поняли? Яке масло заливається. Все серйозно. Все просто мега серйозно. Так, фільтрович масляний є у нас. Два фільтра салона є у нас. Ми тоді, коли розбирали, коли ми дивилися, у нас фільтра салонів.
Два фільтра масла.
А я один спочатку заказав просто фільтр масляний, а потім, а це потім комплект, де було все в ньому, типу, за одну суму. Коротше, от цього ящик з цими всіма фільтрами, зі всією повністю бідою, щось, по-моєму, 360 чи 370 євро ми замовили. Два фільтра салона йдуть і от що є, ще мало хто може знати, є ось така бідушка. Ми не BMW замовляли, воно може бути дорого коштувати. BMW, скоріше всього, воно і дорого коштувало. Це йде у нас фільтр картерних газів. Але ми із замінителів замовили Вайко. Вайко, я не знаю, що це за фірма, друзі, але замінителів це було найдорожче. По-моєму, 60 євро за оцей фільтр і за оцю верхню кришечку. Тому я так думаю, що ми зараз доберемося, і в нас там тудою трошки по правій вже стороні теж слізили масло. Тому ми цю тіч захотіли убрати, і оці фільтра потрібно міняти також. Знаєте, що це треба робити. Ось такий у нас великий сервіс сьогодні намічається. Погнали!
Так, значить, ідемо по... О, доки тут Passat, який все він у нас зараз в ремонті, людина замовила, значить, ми займаємось. Значить, все по стандартному. Розбираємо жабо. З цього розпорочки знімаємо кришку і погнали там далі, будемо бачити. Тому що нам, щоб до фільтра картерних газів добратися, нам потрібно спочатку все розібрати, де воздушний фільтр. І так, друзі, дивіться картина, який у нас був фільтр салону, в якому стані. Ой, то я думаю, вам буде зрозуміло, що тут його, напевне, ніколи в житті не міняли. Можливо, десь на першому сервісі ще він був замінений, а потім він не мінявся вже. Тому ми нове життя дамо БМВшечки. Да, я, звісно, щоб у нас був гараж, я б тут би ще щас все вимив би так з керхера, позаливав би все, щоб вона вже не завелася.
Прошло уже 84 года.
Так, добралися до воздухана, друзі. Усе відеоуроків, як це все робиться в інтернеті, ціла купа. От, ну, наша задача добратися ось до фільтра картерних газів. З нього може бути, у нас зараз подивимося, повинно з нього масло десь там текти. Коротше, друзі, <laughs> що я вам скажу? Наші є 60, і потім кажуть, беха ненадіжна тачка. Що ви там, її треба ремонтувати? Ну, звісно, ну тут 250 тисяч, тут ніколи не мінявся воздухан.
Ну, у мене ще одна пропозиція знайти на ньому є рік випуску. Давайте глянемо.
Ну дивись, ось він білий має бути, дивись, Андрій. Диви.
Давайте просто знайдемо його.
Подивись, що там робиться.
Тут десь має бути.
Подиви. Ага, все.
А ну чекай.
Йоп! Мать.
Чекай, він розвалюється.
Ти подивися сюди. Нема? От тут має писатися.
Має, да, але він такий так печально, чекай, якось чимось витерти акуратно.
Ні, да, я думаю, що він рідний тут, Андрій.
Ну, бля, 2004 року, ну хоч раз.
Сьомий.
Ну, ні, ну він як мінімум до гарантії він дійшов до 100 тисяч і потім, смотря скільки вони проїхали. Давай візьмемо салфеточку власне.
Ну він розсипається, як бумага, Андрій. Ну він не може за 5 років.
Диви, ну ви що, пацани? Він розсипається повністю, диви.
Диви, йо.
Ні, то ти тако візьми його.
Ні, та я розумію, він.
Все. Чекай, чекай, дай я попробую витерти здалек, може буде видно.
Та візьми даймера, дай туди, та й все.
Та щоб не змити букви. Тут рік випуску по-любому на ньому завжди є, але він вже такий.
Дай.
Є, давай подивимося ось на цьому, де він пишеться іменно. У нас же ж теж оригінал. Значить, дивіться. А тут не видно. Ні, тут нема номера, тут нема року випуску, пацани. Тут нема. Ні, та це що? А ну візьми, зніми цю верхню, типа чуть-чуть візьми від ковери.
Ні, там нема нічого.
Ні.
Та давайте я зараз це, ви що?
А він же ж в рукавицях, блядь, щоб не, блядь, як видно.
Ні. Та все, все, тут все понятно.
Представ, як вона дихати хотіла, блядь.
Диви.
Та все, все. <laughs> Ну це пой,
А ні, то хоч подивитися, щоб показати людям, диви. А він не розпався, точно зараз щось, диви.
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 Представляєш? Диви.
Як це правильно назвати? Німецька педантичність, блядь, до обслуговування автомобіля, блядь, чи як там?
А потім кажуть, що BMW ненадіжна тачка, ще щось. Представляєш, тут рідний воздухан стояв. Так а я на ньому, на цьому воздухану 240 он дійшов.
Я 207 з'їхав, я 207 очкаю.
І типа під педалькою ще було.
120 кілометрів в час хуярив.
Хто?
Той байструк один і другий.
То і що ж на нього, що?
Та й що, та й во.
Да, конечно, це історія весела. Так, друзі, а тепер ми цю площадочку знімаємо з фільтром. А де він?
Ну тут мембранка вон може лопнути.
Почекай, а де він? Його нема там. Його нема фільтра.
Чекай. Щось там не хватає.
Фільтр. Ну да. Фільтра картерних газів, він же ж, ну да, він же ж ось має вкладатися ось сюди.
Ну да.
А його там нема просто. Фільтра картерний.
Футляр є, а фільтруючого елемента нема?
Да?
Ну да, ось він має вщолкуватися, його нема просто. І тут він і оригінал стоїть.
Бля, ну значить вони посчитали, що він не надо, наверное.
Хто посчитав? Це просто на сервісі одному, видно, один раз робили, їм посчитали, що його поміняли, а десь там на якомусь 30 кілометрів, 30 тисяч, коли був пробіг. Ці резиночки поміняємо на нові. У нас вони є.
Так, щоб не було як того відео. По-другому вони щось не могли придумати.
Все зачіпується, так. А тепер ще тако не натягнеш, все стоїть, да?
Ні, все, він став в своє місце.
Точно ніде там не захавалося, да?
Ні.
Це красота. Ця машина ще буде дихати. Нормалди. Люблю я таку роботу.
І так, друзі, доціджуємо останні капельки масла, як завжди. Ще почекаємо, ще зараз постікає трошки. Нехай стікає. От, зараз зальємо нового маслка. Ми вже казали, ми вже пішли, люди спочатку йдуть по оригіналу, а ми вже після 250 тисяч все ставимо оригінальне. Всі шайбочки, всі повністю. Все зроблено. Дивимося, до речі, після того, як ми тут помили, пам'ятаєте, ми вже тут 2000 кілометрів проїхали чи 3 на ній. Нічого немає. Є ось тут в такому зоні, там десь одне сльозиця легеньке, тому якихось страшних у нас вже потьоків по маслові тут немає. Ну, ось так. Ви пам'ятаєте, яке тут все було. Ну, устранили. Пропускаю самі важливі моменти, але ми вже дозібруємо. Значить, любителям в алюмінієвих поддонах закручувати від руки гаєчку. Динамометричний ключ усилия 25 ньомів всього-навсього. От, ну, не ризикуйте краще. Ну да, Валера говорить, ну є ще в мене українська тема, ось ця, ну я ще 5 додав, ми 30 номів закрутили.
Все, щоб наверх.
Щоб на вірку, да. У нас в літрових от одна пішла, друга на поготові, третю взяли. Коротше, там є різні. Ну, ми спочатку льємо 6,5 і потім дивимося на щуп. О, пацани, спасибо! Дякую, дякую, що дали нормального масла. Нормальні пацики.
Коли воно тут мінялося останній раз?
І так, друзі, що в ітогі в нас зроблено було? Все поміняно по параметрам, все зажато, навіть фільтр ми зажимали динамометричним ключом. О, правда, тут наклеючка Helix. А коли тут останній раз мінялося масло? 175 тисяч є тут наклейка. Ну, я не... Да, в 18-му році. Можливо, хтось і міняв раніше. Ні, ну тут да, був якийсь сервіс, дивися, у 20-му році, тому на 204. Значить, могли ще й на 204 міняти. А, ось на ще, а, тут тормоза ще тормозну жидкость міняли, но давно. Судя по наклеєчці, давно. Значить, дивіться, друзі, ще раз скажу.
От на цьому шкодувати на обслуговуванні автомобіля не потрібно. От самі закачуйте рукава, купуйте собі ключі і міняйте, тому що ну, то є автомобіль, ви бачили як. Міняйте собі по-нормальному, там кожних, якщо ви в Європі живете, там кожних 30 тисяч масла, фільтра, і у вас машина буде ходити. До речі, чекаю коментів, хто рахує, що 30 тисяч в Європі це багато, міняти чи ні, і чому в Європі міняють 30, а в Україні 10. Напишіть свої коменти. Зараз же ми поміняли, влізли у нас 7 літрів масла, ми заляли, в нас під саму верхушечку. Вона трошки у нас підбирала, за 3 тисячі ми були до цього, доляли за 3 тисячі, ну у нас було багато ще місць, кудою текло, масло витікало. Ми їх устранили, подивимося, бо ми були 1 літру доляли масла. Ну, поглянемо, як цей раз ми заправили. Тому топлівний фільтр ми не замінили, тому що машина їде в Україну. Друзі, в Україні буде поміняна, я купив в Німеччині німецькою фірмою відреставровану рульову рейку з годовою гарантією, але будуть її міняти в Україні. Ми зробимо фару, там подивимося, потім десь деякі ще нюанси подобирають. А ви пам'ятаєте, що в нас вона не запускалася після четверті бака, також в Україні подивиться, можливо, насос в баку поміняють. В общем, там ще будуть і допилювати. А, лобаш також буде замінено. В общем, вона ще от їсть, а ми це все доплюсовуємо. Значить, у нас сьогоднішнє обслуговування разом з фільтрами зі всім 410 євро. Купувалося все оригінал, крім клапана картерних газів. Все оригінал. До речі, наш клапан теж нормально він ще працював, нічого, мембранка працювала. Здається, вона безпроблемна, але ми вже поставили нову, нехай буде нова. Тому, друзі, ось така історія. Пробуємо запускати зараз. Ням-ням. Автомобіль зараз нам скаже дякую. До речі, ми подивимося зараз уже на розход дизеля, який буде. До речі, він впав. Зимою нам казався, він великий, він в місцевому режимі до 12 літрів доходив, ми панікували, нам казали, прийде літо, він впаде. Да, у нас на сьогоднішній день середній режим автобан 180-160, це швидкісний можна режим плюс місто, у нас зараз виходить 8-8,5. Но коли я їду просто на автобані зі швидкістю 160-180, в мене 7,5, там 7,8 розход не більше. І я рахую, що це класний розход для такого старого трьохлітрового дизеля. Тому, друзі, ось таку роботу ми сьогодні зробили. Далі чекайте, наша E60 ще буде денюшок їсти, їсти, і ми вам все будемо підсчитувати і показувати. Всім пока, мирного неба над головою.